День захисника України – це свято, яке відзначається в Україні 14 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Це свято мужності і патріотизму, це свято історії і добра. Це свято не лише чоловіків, це свято тих, хто любить і захищає свою батьківщину. Тож нехай ваш дім буде наповнений світлом і любов'ю, а робота приносить лише задоволення.
У цей святковий день ми хочемо подякувати усім чоловікам, які відстоюють незалежність українського народу, суверенітет української держави та наше право на щасливе дитинство. Ви втілюєте мужність, силу та героїзм. І нехай же ваша сила і здоров'я будуть завжди міцними. Нехай удома на вас завжди чекають. Ви наша гордість і честь.
Тату, ти воїн і лицар славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу Україну державу злий ворог не зазіхав.
Будь мужній, будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних козаків.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, це наше свято, тато. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Мир панує назавжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій тату, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір усіх хай огортає.
День захисника України – це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає маму, і мене, і брата, і нашу всю родину, нашу вільну Україну.
Тату, з Днем захисника тебе, небо завжди голубе буде хай над головою, і красою степовою любувався, щоб завжди, не зустрічав щоб ти біди. Будь веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Зі святом цим славним захисників ми вітаємо, здоров'я і мужності всім ми бажаємо, щоб спокій і мир панували в країні, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай минають вас болі, тривоги, хай стелиться довга життєва дорога.
Чоловіки, ви всі сміливі, будьте дужі і щасливі. Непростий тривожний час приклад ми беремо з вас.
Як вода джерельна, будь завжди здоровий, хай сміються очі, не хмуряться брови, зігрівають серця почуття високі, а Господь дарує 100 щасливих років.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся, ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Зі святом державним усіх я вітаю, відваги, наснаги усім я бажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Ми вас, захисники, вітаємо і від душі вам побажаємо кохання, радості, добра і нам безхмарного життя.
Спокою наших домівок у ваших надійних і сильних руках. Прийміть вітання і найкращі побажання. Добра вам, світлого настрою і великих перемог!
Ми любимо тебе, наш захисник. Зі святом ми тебе вітаємо. Ти наш сімейний рятівник. Тебе ми дуже поважаємо.
Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
З Днем захисника вітаю, мужності всім бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою.
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату. Ні танком, ні градом вас не злякати.
Усім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Це світле свято бажаю вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпану енергію і миру.